Так, стан акації на 29 травня. Акація відцвіла, але не всюди. Там, де вона почала раніше зацвітати, ось тут вона вже і відцвіла. Скільки в нас цвіла акація? Цвіла десь, ну, якщо брати, коли розпустилася квітка, да, до ось цього всього стану, коли вона вже суха, цвіла десь тиждень. Небагато, небагато. Ось, є де, ой, як на цьому дереві. Потрошки-потрошки ще яка тільки вилазить, але 80% вважаю, що вона вже відцвіла. Що це значить для нас? Це значить для нас, що <laughs> взяток у нас, якщо і буде далі продовжуватись якийсь, він буде дуже невеличкий. Що сказати? Цей рік унікальний, тому, ну, скажімо так, скаржитись ми не будемо. Є люди, в яких взагалі все померзло, і вони кормлять бджіл. Наші щось собі принесли точно, а те, що покачати, ми подивимось. Оце такі справи. Тому далі, ось бачите, ось я. Отакі є у нас ще дерева. Тобто якийсь кілограм, півтора вони качати будуть. Сьогодні ми подивимось, зніму відео, що там буде на вагах під вечір. Ось. А взагалі чекаємо липу. Липа в нас є. То будемо чекати липу. Я думаю, з липи буде покраще. У нас пройшли дуже круті дощі, тому будемо сподіватись, що буде тепло, поки що так по прогнозу, і качнемо трішки липи. Приємний бонус. Залетівший рій. Зараз підійду, гляну, чи є пилок. Що хочу сказати. Бджола прилітає з пилком, бачите, вона не облітується, вона одразу залітає в пастку. Це значить про те, що вона носить нектар. Бачите, вилітає, прилітає, вилітає. І льот такий в неї непоганий. Сподіваюсь, тут непоганий ройочок сидить. Це десь від нас 9 км. Дуже добре. Тому сьогодні ввечері ми прилітаємо, забираємо цю пасточку, а завтра будемо пересаджувати цей рій. Зараз їдемо далі. Далі, я думаю, місцяки, де у нас була розвідка, там теж повинні зараз бути рої. Тому покажу.